Від початку тижня росіяни почали масово обстрілювати аграрну інфраструктуру України. Спалахнули будинки в Одесі, а ще порти міста. Щонайменше тричі для ударів окупанти використовували протикорабельні ракети «Онікс». Запускали їх із території окупованого Криму. Що це за зброя? Чи використовували її росіяни раніше? Та головне, як Україна може протидіяти їй, я розкажу у цьому відео. Ракети «Онікс» або П вісімсот – це протикорабельна зброя. Запускається вона з берегових ракетних комплексів «Бастіон». Росіяни вже не вперше використовують ці ракети для обстрілу України. Так, повітряні сили повідомляли про застосування ракет влітку минулого року. Комплекси з'явились у Криму від початку його окупації, розповів головний редактор видання Black Sea News.
Вони е, дислокуються е, від Севастополя до Євпаторії, оцеї западно-західного узбережжя Криму. От, так що це не новина, просто новина в тому, що ми зараз маємо більше інформації про їх застосування по береговим цілям з Криму, з території Криму, ну, на територію Одеської області.
Ця крилата ракета має бойову частину у триста кілограмів та може летіти до трьохсот кілометрів. Її вага близько трьох тонн та велика швидкість три тисячі кілометрів на годину надає цій ракеті велику кінетичну силу, що збільшує руйнування після її влучання в ціль.
Ракета «Онікс» – це ракета берегового комплексу «Бастіон», яка випускається, яка сьогодні атакувала Одещину та Миколаївщину. Летить вона на старті своєму, вона здіймається високо в повітря, так, і летить по маршруту до своєї цілі на висоті. Вже перед заходом на ціль вона навпаки опускається вниз десять-п'ятнадцять метрів приблизно над водною поверхнею, що ускладнює не те, що знищення її, а й виявлення.
Але ракета «Онікс» розроблялась першочергово саме як протикорабельна ракета, тому вона не є високоточною зброєю. Система наведення у «Онікса» така ж, як у ракети Х двадцять два, розповідає військовий експерт Іван Киричевський. Її відхилення є щонайменше п'ятсот метрів. Саме ця ракета била по торгівельному центру у Кременчуці та дев'ятиповерхівці у Дніпрі. Використовувати «Онікс» росіяни можуть і по флоту України, так і по торгівельним суднам, які можуть виходити до портів. Водночас проти маленьких кораблів ці ракети можуть бути неефективними.
Це потрібний корабль, ну хоча б, скажімо, ну, от тисячі тонн водотонажності класу корвети більше. Корвет для нього це ідеальна ціль, чи фрегат. А якийсь маленький катер ні, тобто крилаті ракети по катерам, скоріш за все, не будуть використовані.
Також у ракет «Онікс» є інша важлива особливість. Росія разом із Індією виробляє ракету «Брахмос», яка є фактичною копією ракети «Онікс». Іван Киричевський пояснює, що завдяки цьому впливати санкціями на виготовлення цього типу ракет майже неможливо, адже всі необхідні комплектуючі Росії може надати Індія.
Вибили пускові установки, так ті самі Онікси, ну, російські П вісімсот, можна зарядити корвети, І фрегати розраховані під ракети «Калібр». Плюс що тут ж насправді питання не в тому, якого, ну, з яких носіїв може запускатися той самий Онікс. А питання в тому, що це конструктивно, по суті, одна і та сама ракета, і в Росії є шлюз, як ці комплектуючі утримувати.
На думку експертів, єдиним дієвим методом убезпечити Україну від ракет «Онікс» є більша кількість систем П П О, а саме «Петріот» та САМП-Т. Про це ж заявляв і президент Володимир Зеленський. За його словами, ці системи захистили б інфраструктуру Одеси і не тільки портову.